Добрий день, шановні відвідувачі нашого YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Мене звуть Віленкін Олександр Дмитрович, і сьогодні я буду вам показувати розташування обладнання на електровозі Ч С сім. Отже, починаємо нашу екскурсію з кабіни управління. В кабіні управління, як ми можемо побачити, у нас розташований контролер, у нас розташований поїзний та допоміжний крани, швидкостемір, бачимо панель манометрів, бачимо панель е, вимірювальних приладів. Поруч із контролером в нас знаходяться е, рукоятки пер-, вимикання, перемикання та наповнення гальмівних циліндрів електропневматичного гальмування. Бачимо ручку перемикання е, електродинамічного гальмування. Слід нагадати, що в електровозі Ч С сім маємо реостатне гальмування. Маємо кнопку сигналізації пошкоджень. Також е, бачимо біля головної рукоятки розташовану реверсивну рукоятку. Бачимо пульт е, машиніста, бачимо кнопку вимикання Б В, сигналізатори увімкнення швидкодіючих вимикачів Б В, кнопку зброса С П С. Далі бачимо е, кнопки перемикання. Якщо буде цікаво, зможете зупинити відео, подивитися, розглянути їх більш детально. Бачимо контроль батареї, напругу контактної мережі, бачимо напругу на батареї, сигналізатори опалення поїзда з першої, другої е, кабіни. Далі вимикач опалення поїзда. Освітлювальний приладів, бачимо е, блок триста три і кнопки свисток, пісок, тіфон. В принципі, все як у стандартному електровозі. В верхній частині маємо панель сигналізації спрацювання апаратури. При виході з кабіни управління перед нами розташований пульт, де ми бачимо блінкерне табло. В випадку його загорання червоним кольором ми маємо його скинути. Ось ця кнопка вісімсот тридцять шість скидання блінкерного табло. Кнопка сімсот шістдесят чотири подача піску. Далі бачимо набір А З В. Вимикач акумуляторної батареї зараз увімкнений. Захист П Б З. Бачимо блок П Б З. Далі у е, шафі знаходимо триста тридцять третій контактор ходу. Бачимо контактор опалення і
І кондиціонер.
е, кондиціонування. Далі трошки нижче знаходиться у нас з вами роздатня шина. Для закривання отак от притискаємо, повернули, закрили. Цього заходимо в машинне відділення. У машинному відділенні нас одразу зустрічає шахта вентилятора першого. Як бачимо, збоку розташований генератор управління. Генератор управління з'єднаний з вентилятором за допомогою ремінної передачі. Ось тут у кожуху знаходиться ремінна передача. В жодному випадку не можна приймати, якщо менше ніж два ремені на шківах і обов'язково перевіряємо наявність захисного кожуха. Ось таким чином, заглядаючи всередину через лючок, перевіряємо наявність а, ременів. Далі, ось знаходиться генератор управління. Маємо два генератори управління. В генератори управління з нижньої частини перевіряємо а, стан струмоз'ємних вузлів. Далі. Далі у нас знаходиться П Б К, проміжний контролер. Сам він закритий у шафі. Бачимо лімб з указанням позиції і трошки нижче пневмопривід. Пневмопривід такий самий, як на Ч С два. Маємо два вентилі, маємо чотири циліндри, В-подібний, проворот одного такту дев'яносто градусів. Але на відміну від Ч С два, набір однієї позиції відповідає провороту на сто вісімдесят градусів. Далі розглянемо перший коридор, прохідний. В прохідному коридорі розташовані сітки. Відкриваємо сітки. Відкриваємо сітки і розпочинаємо наш огляд. Отже, найпершими в нас стоять реле буксування шістдесят сьоме, шістдесят восьме. Трошки нижче розташовані блоки демпферних опорів. Нижче розташований ніж вимикання двигунів, який знаходиться разом із а, перемикачем ход-тормоз а, сімдесят першим. Далі стоїть реверсор. Трошки вище біля реле а, буксування розташовані плавкі вставки. Плавка вставка одинадцята і сімсот сьома. Далі йде набір електропневматичних контакторів. Ось вони починаються і йде ряд верхній, йде ряд нижній. Розглянемо далі наступну сітку. Відкриваємо другу сітку. В верхній частині у нас розташовані електропневматичні контактори, також внизу розташовані, їх бачимо. Потім у нас розташовується перемикач ход-тормоз з рукояткою вимкнення тягових двигунів. У верхній частині розташовані ножі а, вводу під низькою напругою. Далі маємо вісімдесят восьме реле. Розташовано лічильник тяги, лічильник опалення поїзда і під ним розташовано п'ятнадцяте диференційне реле тягових ланцюгів. Після того, як ми оглянули сітки, будемо заходити до іншого коридору, непрохідного, але перед тим давайте розглянемо другу частину машинного відділення. Перед нами знаходиться сотий ящик, який призначений для електродинамічного гальмування, поруч із яким розташована друга шахта моторвентиляторів і генератор управління, відповідно так само, як і у першому. Маємо резервуари для зберігання повітря, а також маємо компресор.
Маємо компресор, розташований у другій частині машинного відділення біля перехідного коридору. Далі драбина виходу на дах. Розглянемо пневмопанель, що розташована біля моторкомпресора. Отже, в нижній частині маємо повітрярозподільник, маємо демпферний опір, вентилі. Також в верхній та в середній частині у нас розташовані датчики тиску. Також всередині розташований повторювач датчика даку. У відділенні розташована шафа, всередині якої знаходяться блоки реле. Відкриємо, подивимось. Отже, в верхній частині ось маємо реле часу. Трошки нижче розташовано чотириста сімдесят дев'яте реле, реле Б В, чотирисоте проміжне реле допоміжних. Далі, ось тут у нас розташовані реле набору скидання, вісімсот тридцять третє реле, вісімсот восьме реле а, низької напруги і чотириста вісімдесят п'яте реле контролю сіток. Далі бачимо блоки діодів. Бачимо блоки діодів. А поруч із ним розташована клемова рейка. Після відкриття дверей і їх розблокування заходимо до непрохідного коридору. Одразу на вході розташовано блокування дверей. Зразу після цього бачимо Б В розташований. Біля Б В розташовані у верхній частині блоки демпферних опорів допоміжних а, машин. Далі йдуть набір електропневматичних контакторів. Трошки нижче під ними розташований перемикач роботи від одного Б В, перемикач секцій і двохсотий аварійний вимикач. Далі розташовано чотириста п'ятдесят третій електромагнітний, нуль дев'яносто дев'ятий е, увімкнення сотого ящику. Далі розташовані електромагнітні контактори. Починаємо від дальніх. Електромагнітні контактори компресора, електромагнітні контактори вентилятора, електромагнітні контактори опалення. Зверніть увагу, опалення має іншу дугогасну камеру. Внизу розташовано п'ятсот вісімнадцятий електромагнітний контактор. Одразу за ними внизу розташовано двісті перше диференційне реле допоміжних кіл. Потім розташовані плавки-вставки. Плавка-вставка номер двісті два і плавка-вставка номер двісті дев'ятнадцять. Потім розташовані блоки демпферних опорів і внизу ще раз бачимо електропневматичні контактори. І знову ж таки двері в кінці коридору з блокуванням. В середньому коридорі бачимо е, розташовані струмоведучі шини. Маємо вісімсот дев'ятнадцяту шину.
Мінусову для вентиляторів. У верхній частині бачимо диференційне реле двісті двадцять, двісті двадцять третя шина внизу.
двісті двадцять три.
Бачимо диференційне реле а, вентилятора охолодження пускових реостатів і реле напруги, якір низької і високої напруги відповідно. Отже, таким чином ми познайомились з вами з розташуванням обладнання електровозу Ч С сім. Величезна подяка всім працівникам локомотивного депо Дніпро Головний, а також величезна подяка особливо тобі, Діма. А, не буду казати прізвище, він захотів залишитись анонімним. Отже, а, якщо на цьому відео є щось додати, будь ласка, коментуємо це у відео, додаємо, пишемо в коментарях, знімаємо відео і хай квітне український YouTube. Слава Україні! Бережіть себе!